Всім привіт, ви знову на моєму каналі, з вами я, Аня, і ми сьогодні будемо робити дуже цікавий макіяж. Я надіюсь. Ми будемо використовувати... На щось впало. Ми будемо використовувати ось такі штучки. А точніше, це ось такі зірочки проти прищів. І я би хотіла зробити з ними макіяж. Ми їх не будемо ложити на прищі, а просто хаотично по всьому лиці і додати різні тіні. Тому якраз таки почнемо з них і наклеїмо на лице. Якось так я їх наклеїла, більш-менш хаотично. Тому розпочинаємо робити мій самий звичайний макіяж. І, звісно, ми розпочнемо з тону. Надіюсь, це відео не буде скучним. Ну да ладно. Я трошки переборщила з тоном і зараз вигляджу як хвора. Я і так хворію, тому споко. Тепер беремо консилер. Нарешті. І розтушовуємо. Отак от у нас вийшло. Ідеально тут мені підходить, я рахую. Далі ми переходимо до румян, моїх улюблених від Lovely. Якось так, більш-менш. Ну, і переходимо до пудри. Я думаю, що я це відео зроблю дуже коротким, принаймні постараюся. Пудра до сих пір моя улюблена. Припудрила лице, вже це все виглядає більш-менш нормально. А ще я чуть зламала ноготок, як відкривала румяна. Румяна від Lovely просто. Переходимо до гелю для брів. До сих пір наш улюблений. Готово. Нормально, в принципі. Хайлайтер наш. Обіцяю, що після Нового року я його викину. Розмазую. Ну, а далі, я думаю, ми перейдемо до очей. Також її після Нового року ми викинемо. 100%. Туш. Нафарбовані. Далі ми перейдемо до другого хайлайтеру вже на скули. Це ось такий, який також після Нового року піде в смітник.
Тому що він у мене вже закінчується. Далі ми перейдемо до губ. Олівчик і ось така помада. Це також 01 відтінок, чого в мене все в 01 відтінку. Окей. Це дивно виглядає, поки воно не засохне, тому чекаємо. А ще я зробила не пряму лінію. І мене це роздражає. Тому олівцем я постараюся якось це підправити. По-моєму, губи лишні. Окей. Беремо цю кісточку і палетку від Lovely. І беремо всі відтінки, які ми тут хочемо, і почнемо художничати, так скажемо, на нашому лиці. Ще би я хотіла взяти блискітки, тому беру іншу кісточку і беру ці дві блискітки. Ну і для остальних дві ми повертаємо сюди, хочу взяти цей дуже темний колір і такий дуже світленький. Як це дивно виглядає, але ми зараз знімемо ці патчі, і це має виглядати набагато краще. До речі, помада вже засохла і виглядає доволі таки непогано. Я думала, що не знайду їх, але я знайшла. Тому супер. Це реально круто виглядає, слухайте. Може, мені в школу такий макіяж забамбазити? Тільки без помади. <laughs> Буду цепляти все собі на пальчик. Не знаю, як вам, але мені прям дуже зайшов цей макіяж. Прям дуже. Тепер розпускаємо наше волосечко, щоб повністю оцінити все це старання. Мені дуже-дуже подобається, якщо чесно. Я прям не думала, що вийде такий класний макіяж. Ну, це один із моїх найкращих макіяжів. Не вистачає ще стрілочок, і було б взагалі супер. До речі, можна було б зробити стрілки також з зірочками. На цьому всім дуже дякую за перегляд. Обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім пока!